Доброго дня, друзі! Щось після навчання мене трошки в філософію потягло. А справа от у чому. Передивлялася книги, і впала мені в око книга Боді Шефера «Шлях до фінансової незалежності». А саме її розділ <clears throat> «З чого складається дохід?». І його для мене цікаві виявилися пояснення. А саме, якщо спортсмен хоче поліпшити свої досягнення, він розкладає свої результати на окремі частини, з яких складається його успіх. Наприклад, упругість, фізичний стан, сила, м'язова маса і так далі. Але, по його словам, Боді Шефера, з чого складається дохід саме? Професійний рівень. Що ж він каже? Наскільки ви в своїй ниші гарні? Як ви зарекомендували себе як фахівець? Чи знаєте ви свій предмет? Чи є у вас гарні наставники? Поки що перелічу. Далі. Енергія. Скільки енергії ви готові затратити на свій професійний успіх? Скільки енергії витрачаєте фактично? Як і наскільки висока ваша енергія в принципі? Чи можете ви сфокусувати вашу енергію на вашій меті? Далі. Розвиток. Ось тут мені дуже сподобалося. Чи відомо вам, що сама важлива частина вашого, яка саме важлива частина вашого заробітку? Ось тут, дивіться, розвиток – це самий сильний множитель.
Чи багатьох людей вдовольняє ваша продукція або сервіс? Далі. Самооцінка. Чи розумієте ви, що сприйняття і являється реальністю? Тобто, як ви сприймаєте те, що вас оточує, так ви і живете. Тому, коли кажуть, вийди із комфортної зони, навіщо я звідтіля буду виходити, якщо мені там комфортно? І ще один момент. А чи добре ви розумієте тих, хто вас оточує? А це все відноситься до самооцінки. Як ви сприймаєте свою реальність? І звідсіля виходять усі наші подразники. На кого ми звалюємо наші негаразди? Хто винен у нашому такому житті, яке вам не подобається? М? Самооціночка, так? Ну, і ідеї. Чи творча ви людина? Чи відкриті ви до нового? Чи дійсно вам потрібно те, до чого ви так жадаєте дістатися? Це я до чого? Іноді чую на консультаціях, та скільки вже можна займатися собою, розвиватися, змінювати, коли це вже все закінчиться? Коли ви вирішите, тоді закінчиться. Коли ви досягнете тієї мети, якою ви хочете досягти. І наскільки ваш шлях до цієї мети буде вам приємним. Бодо Шефер. Виданий, не знаю якого року, але точно в минулому сторіччі. А вам це більше нічого не нагадує? Доволі недавно з'явилася у світі така, можна назвати її технологією, ікігай.
Пам'ятаєте, які там питання? Що ти вмієш? Що потрібно людям? І скільки часу ти готовий витрачати на те, щоб це поєднати? Так скільки ми будемо розвиватися і змінюватися? Чи будемо сидіти у комфортній зоні та відпочивати у своє задоволення? До зустрічі! Чекаю ваших питань.